Сьогодні про наших в АПЛ. Поради Почеттіно для Мудрика, топовий матч від Миколенка та перформанс Олександра Зінченка, якому аплодував Артета. Мої вітання, друзі, я Макс Коляда, це канал Трибуна, ваша вподобайка Гайда. І почнемо ми не з АПЛ, а з української прем'єр-ліги, а точніше з мого роз'яснення, чому у цьому відео не буде такого детального огляду туру, як то буває завжди. Бо, на мою думку, цей тур УПЛ видався вкрай нудним, скажу так. Ну, подивіться самі, Шахтар мучиться з Оболонню, яку до цього розкатало Динамо. Полісся, котре гарно почало, програє Чорноморцю. Рух програє ЛНЗ, команді, що не так добре почала сезон. Здавалось би, рухівці мають брати своє, але ні. Дніпро 1 і Колос грають нічию, хоча, погодьтесь, по складам ці команди одні з топових у лізі і мали б давати куди цікавіший футбол. Плюс-мінус стабільний нині хіба Кривбас Вернидуба, котрий з туру в тур показує дуже гарячий класний футбол з високою інтенсивністю. Тому не буде детального огляду цього туру УПЛ. Він видався, на мою думку, дуже і дуже нудним. Але табличку я вам не покажу, лише всі результати, котрі були. А до понеділка сьогодні ще ж зіграють Динамо та Ворскла. І на цей поєдинок, друзі, ви можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Підігрівайте інтерес до перегляду футбольних матчів. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А тепер до наших у Європі. Ох, і гаряче ж було вихідними. Почнемо з Анатолія Трубіна. Бенфіка перемогла Візелу у чемпіонаті Португалії 2-1. У цьому матчі дебютував наш воротар. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку 6,7. Це найнижчий показник у стартовому складі. Свій єдиний гол Трубін пропустив з пенальті. Також на його рахунку один сейв, 26 дотиків, 23 з 25 виконаних пасів, це 96% точності, 4 з 6 точних діагоналей. Хороший надійний матч від нашого голкіпера. Роботи було небагато, але там, де вона була, вона виконувалась якісно. Є над чим працювати, що покращувати, та хочеться продовжувати, щоб це був перший серед багатьох матчів. У Трубіна було не так багато роботи, але він дуже добре володів м'ячем. Український день в АПЛ розпочався із зустрічі Борнмута Іллі Забарного та Челсі Михайла Мудрика. Команди розписали нульову, проте не нудну нічию. Мудрик фактично замінив Чілвела, але виконував зовсім інші функції. Ми зіграємо з Мудриком на тій позиції, на якій грав Чілвел. Збираємося зіграти з більш атакувальним гравцем. Напевно, найцікавіше спостереження за грою Михайла, попри те, що більшу частину матчу він проводив безпосередньо біля бокової лінії, іноді він зміщувався у центр, звідки успішно розвивав атаки. Вже на 14-й хвилині лондонці могли забивати, і цей момент створив сам Мудрик. Знову спрацювала його зв'язка з Джексоном. Михайло помітив партнера поруч і штрафним майданчиком кілька разів обігрався з ним, після чого форвард завдав неприємного удару, який влучив У стійку. З Джексоном, до речі, персонально працював Ілля Забарний. У чому до Іллі претензій точно не має бути, так це до роботи з м'ячем. Чергова холоднокровна поведінка проти фаворита, з помилок можна відзначити хіба що одну неточну передачу у другому таймі в опорну зону. Але на цьому все. Софаскор та Хускорт оцінили гру Мудрика в 7,0 та 6,5 відповідно. Оцінки Забарного теж на вашому екрані. До речі, ось так Маурісіо Почеттіно прокоментував гру Мудрика. Мудрик покращується. Йому досі потрібно вчитися в прем'єр-лізі. Це відбулося дуже швидко. Йому потрібно краще розуміти гру та іноді намагатися бути більш пов'язаним з командою. Нам потрібно дати йому час і інструменти для вдосконалення протягом сезону. І наступний матч – матч Арсенала і Евертона. Зіни і Миколенка. Було гаряче, але перед цим нагадаю, що у нас триває збір на автівки для ЗСУ. Вигравай підписані футболки Зінченка та Миколенка за донат на автівки всього в 200 гривень. Минулої зими ми в Лондоні підписали футболки у Віталія та Олександра, а зараз розігруємо їх в зборі на тачки для Сил оборони України. Всі деталі в описі. Рухаємось до перемоги. А тепер до матчу. Арсенал переміг 1-0. Миколенко провів на полі повний матч. Зіну поміняли на 80-й хвилині. Почнемо з Віталія. Його команда, звісно, грала другим номером і частенько доводилось на футбольному сленгу ригати. То Сака прокинув поміж ніг, то в ось такому моменті Віталій врятував команду від пропущеного, але загалом Микола провів гарну гру. В ось цьому моменті, наприклад, виступивши одним з ключових факторів, чому не було зараховано гол канонірів, офсайдну лінію вдалося якісно витримати. Але, безумовно, слід відзначити і якісні дії Зінченка в білдапі. Слід відзначити декілька топових пасів українця, які показують, наскільки добре захисник бачить поле та розуміє партнерів. Пас на Фабіо Вієйру в першому таймі, на того ж Вієйру на початку другого тайму, пас на Тросара. Хускор та Софаскор свої оцінки, звісно, вже виставили. Миколенка оцінили в 6,7 та 6,8 відповідно, а Зіну в 6,9 та 7,3 відповідно. Щодо Зінченка, то взагалі з'явилася інформація, що Арсенал хоче з ним продовжити контракт або повністю його перепідписати. Коротше, це дуже круто, і ми розуміємо, що абсолютно не безпідставно. Зінченко дуже багато дає нинішньому Арсеналу. І аби шліфанути весь той вчорашній футбольний кайф, що ми спостерігали, покажу вам момент дня. Після матчу стався топовий момент. Зінченко та Миколенко разом підійшли до українського фаната, який був із прапором. Це однозначно момент дня. Друзі, як вам матчі наших у Європі? Всі провели дуже достойні поєдинки, хтось більше допоміг команді, хтось менше, а хто, на вашу думку, друзі, найкращий? Про це пишіть коменти. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.